Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено штрафам за повістку. Це чергове відео про штрафи за повістку, тому що питань у вас дуже багато з цього приводу. Вирішив чергове зняти, і в тому числі і рішень судів дуже багато. От кожен день ми отримуємо по два-три рішення, якими скасовуються ці штрафи. На що варто звернути увагу, в яких випадках цей штраф законен, на думку суддів. Ну, на мою думку, ви вже неодноразово слухали, я вам там розповім, чому я вважаю їх незаконними, тому дослухайте обов'язково до кінця. Ну і буду просити вас підписатись на це відео, підписатись на цей канал, для того, щоб люди знали про свої права, як можна ширше дізнавались і відео поширювалось. Тому що саме ваша підписка робить це з цими відео. Тому підписуйтесь, поширюйте самі відео в своїх соціальних мережах, коментуйте і ставте вподобайки. І так, поїхали. Що на думку суддів, я вже знімав неодноразово відео, я тут розміщу в Ютубі, в Ютубі посилання на це відео. Що на думку суддів є підставою для стягнення штрафів? В першу чергу це обізнаність особи про отримання цієї повістки. У разі цього, якщо немає, то відповідно встановити вину особи, тому що це дуже часто трапляється, коли особа навіть і не чула, не знала, що їй направлялась повістка. Дуже часто особи знаходяться в інших регіонах, не за місцем своєї реєстрації. Звичайно, це також порушення. Але знову ж таки, це не питання для штрафа за статтею двісті десять чи двісті десять один, ну, там частина третя Кодексу України про адмінправопорушення. Суди неодноразово зазначають, що відповідно до е, діючого законодавства, тих нормативних актів, особа притягається до адміністративної відповідальності за неявку до Т Ц К. Для цього потрібна сукупність сумісно наступних обставин. Перше – це направлення повістки за адресою повідомлення військовозобов'язання під час оновлення даних чи за адресою реєстрації військовозобов'язання та відомості про спробу вручити таку повістку, що матиме наслідком або вручення повістки без подальшої явки, або не вручення з причин відмови отримати повістку, або з причин відсутності адресата за такою адресою. Якщо цього обставин немає, то всі ці штрафи незаконні. Тепер, що стосується, чому штрафи незаконні, про що я говорив неодноразово, а ті, хто підписані на канал, вони це знають. Подивіться, будь ласка, припис, примітку до статті оцеї двісті десять КУпАП в себе в телеграм-каналі, я дам на неї посилання, тому підписуйтесь також на телеграм-канал обов'язково, переходьте в Ютубі під відео буде посилання, в Тіктоці в шапці каналу, ну, знайти мій телеграм Ростислав Кравець, знаходьте, підписуйтесь і отримаєте безпосередньо дуже важливу інформацію. Так от, повістки в примітці до цієї статті двісті десять чітко зазначено, що у разі, якщо Міністерство оборони має доступ до інших державних реєстрів баз даних, Норми цих статей не застосовуються, тобто штрафи не застосовуються. Тобто Міністерство оборони у нас через Дію навіть бронює, це загальновідома інформація, що доступ до даних він має, навіть перевіряють, коли бронюють, дають відстрочку, всі доступи Міністерство оборони має. Тому штрафи за цими статтями взагалі, в принципі, незаконні на сьогоднішній день і поки жодних змін в законодавстві не відбулося. Тому не тільки не отримання самої повістки, а в принципі застосування штрафів на сьогоднішній день є незаконним, про що я вже неодноразово зазначав в своїх відео, подивитись їх. Під цим відео, я думаю, дам от останню практику. От ми от за останній тиждень отримали, по-моєму, чотири чи п'ять рішень щодо скасування. Я не всі дам посилання, якщо вони з'являться, одне точно, точно є ще чотири в електронний кабінет я отримав повний текст, а поки в реєстрі вони ще не з'явились. Ну, може, на час виходу цього відео вони вже з'являться, і я також обов'язково дам на них посилання, тому зможете ознайомитись. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. Ну і не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Тому що без вашої допомоги це неможливо. І Україну неможливо утримати, а іншої країни у нас не буде. Ніколи. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі.